Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми раді починати цей понеділок разом із вами. Наш етер сьогодні триває від 7:30 до 10 години.
Попереду багато всього цікавого, і просто зараз познайомимося з незламними українськими жінками за кордоном. Біженка з Тернопільщини виготовляє диво-торти у Канаді.
Як їй вдалося запустити свій невеличкий бізнес у державі, де не просто інакші умови життя, інші люди, там навіть борошно інше.
Ще донедавна вона була тренеркою з гімнастики, проте кардинально змінила свій напрям діяльності і закохалась у кондитерську справу.
Я печу капкейки, чизкейки, там, ну, всі види тортів. Тобто, в залежності те, що від мене просять. Тобто, якщо мені просять, там, Лесь, зроби такий-такий торт. Я кажу, окей, я зроблю, типу. Тобто, вони дуже дивуються тому, що, не знаю чому, типу, що ти можеш покласти всередину будь-що, завгодно будь-який фрукт.
Уродженка Тернопільщини зараз дивує і частує своїми смаколиками канадців. Після початку повномасштабного вторгнення її родина перебралася за океан і осіла у Британській Колумбії, провінції на заході Канади на березі Тихого океану.
Я до цього випікала торти, ну, тільки, ну, вдома. Розумієте, я виросла в селі, мене виховувала бабуся, і вона мене дуже багато чого всього навчила, тому мені було не так важко це почати.
Дівчина довго думала, чим займатися на новому місці, і вирішила ризикнути, стала випікати торти на продаж.
Крок за кроком, звісно, тобто викидаю оголошення різні в соціальні мережі і так далі.
Так з'явилися перші клієнти. Спочатку серед співвітчизників, згодом по десерти Лесі прийшли і місцеві.
Дуже важливо тут рекомендації в Канаді. Дуже важливо. Тобто найбільш важливо не скільки в тебе досвіду, а скільки як тебе рекомендують інші люди. У нас місто, воно невелике.
Щоправда, у Канаді кондитерка несподівано для себе з'ясувала, навіть місцеве борошно відрізняється від українського, тож дівчині довелось шукати підхожі інгредієнти для випічки.
По рецепту у мене, наприклад, є стільки муки, а мені потрібно давати трішки менше, тому що вона дуже якась важка.
Проте методом спроби помилок дівчина віднайшла ідеальну рецептуру. Зараз в асортименті кондитерки є навіть торти незвичної форми у вигляді кукурудзи або ж гамбургера. Українку Лесю та її десерти знають чи не всі місцеві. Замовляють випічку на дні народження або ж просто, коли хочуть потішити рідних солоденьким.